Так, це є вхід в приміщення. Так, коротко покажу, що це магазин «Спорт». Вулиця дуже жива, постійно проїжджають машини, вулиця Крушельницької, нотаріус. І це захід. Отаке приміщення. Великий зал. У нас колись був він розділений на дві частини. Отут перегородка стояла і вхідні двері отут були. Було на дві частини розділено. Ну, зараз був обмін валют, то їм треба було один великий зал. Тут санвузол, це є ще тамбір такий і вихід на задній двір. І ще є кладова. Її також можна тут в процесі розбити, зробити більше приміщення. Сигналізація тут. Таке приміщення продається.